Суспільне і Громадське презентують Таємні домовленості одного олігарха.
С вот этими людьми, которые вооруженным путем захватили власть, поубивали людей, и сейчас там фактически выкачивают из этой территории какие-то деньги. То есть с ними существует договоренность.
Як бізнес Ріната Ахметова процвітає на окупованому Донбасі і чому його не чіпають бойовики та росіяни?
Вот наши карандашики, да? А ну, дай дальний, Серега, чтобы было видно. О. Не, не, он палево, да?
Розмови в строю припинити.
Минуло вже майже два місяці, як нас вигнали з частини.
Як військові спецназівці почали критикувати командирів і натомість були звільнені з війська.
Мы столкнулись с тем, что некоторые офицеры занимаются контрабандой. И довольно-таки в больших объемах.
Проект журналістських розслідувань «Слідство інфо». Дивіться в середу, двадцять першого вересня о двадцятій тридцять.